Якщо спальне місце мі- метр шістдесят, то додатковий габарит всього вісім сантиметрів.
По ширині. І, а по довжині?
Да. Не, по довжині вісімнадцять. Ну, тут же ж ізголів'я, бачите, пушистеньке.
вісімнадцять. Угу.
А так чотири сантиметри додатково з кожного боку всього. Оце якраз той запит будь, коли кажуть, мені треба мінімальне ліжко в спальню.
Ага.
Оце от дерев'яне Токіо і лідер.
І лідер теж. А то, що воно тоненьке, нічого йому не буде, там не розвалиться.
Це дерево, це ж не Д С П, це дерево.
А, ну це дерево, ну да, логічно.
Ну, ну хто должен сісти на нього, щоб його зламати? Ну, ну гіпопотам якийсь тільки.
Хе.
<laughs> Ну, мені от, е, я просто велюри не люблю.
Ну, можна постаратися. Ага.
Е, я б сюди замші ставила або щось, що можна витерти вологою ганчіркою.
Ага.
Тому що інколи я коли фарбую голову, то на, на тканині може відображатися.
Ну. Ну, по факту ж проти моди не попреш. Якщо зараз всі заказують велюр, то ставимо велюр. Правда? Ну, ну а що?
Да? Проти моди не попреш?
Подивись, в чому всі дивани. Ліжко Токіо на сайті Soloha точка U A може бути будь-якого розміру. Оце нижнє ще вільне для замовлення. Якщо хочете його забрати, бронюйте в шапці профілю телефон для зв'язку.